Доброго дня, друзі! Продовжую показ своїх великих та гігантських хост. Сьогодні вам презентую хосту Вікторі. Хосту я висадив цю одною точкою росту п'ятого травня двадцять другого року. Ось вона проросла три роки, чотири місяці та ще декілька днів. Яких же вона досягла у мене розмірів росту? От давайте подивимось. Бачите, вона має майже дев'яносто сантиметрів заввишки в крайній вищій точці. В діаметрі хоста більш ніж сто двадцять сантиметрів. Тепер щодо розмірів листя. Ось тридцять п'ять на тридцять майже. Майже на тридцять. тридцять п'ять на тридцять. І має раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять пар прожилок на великому листі. Скільки ж в неї тут точок росту? Ну, майже десяток. От буду її викопувати, а тоді вам покажу, що з цього вийшло.